Добрий день, дітки! Сьогодні я вам пропоную погратися в цікаву дидактичну гру, яка називається "Зимуючі та перелітні пташки". Подивіться уважно на цих пташок та скажіть, хто із них зимуюча пташка, а хто перелітня. Ластівка чи снігур? Правильно, ластівка перелітня пташка, снігур зимуюча. Голуб чи соловейко? Голуб зимуючий, соловейко перелітній. Жайворонок чи синичка? Так, жайворонок – це перелітній, синичка зимуюча. Дика качка чи ворона? Правильно, дика качка перелітня, ворона зимуюча. Горобець чи лелека? Так, горобець зимуючий, лелека перелітня. Молодці! Дякую всім за увагу. До побачення!